Але зараз будемо розбиратися з міжнародною внутрішньою повісткою. Ви вже бачите, Михайло Подоляк, радник офісу президента України. У нас в студії раді бачити. Пане. Вітаю, вітаю вас. Давайте почнемо з мабуть найбільш обговорюванішої теми сьогоднішнього дня. Це енергетичне перемир'я, про яке Трамп дзвонив, просив Путіна. Росія вже щось говорить, що якесь є, але ні. Тим не менше, все одно людям хочеться вірити, що якийсь затишок, хоч невеличкий, буде. Ви вірите, що це спрацює? Це ж не питання віри, це ж питання об'єктивних фактів. Дивіться, по-перше, я порадив не використовувати термін енергетичне перемиря, тому що перемиря це відповідний так. конструкт, юридично зафіксований в рамках переговорного процесу. Ну в Абудабі, наприклад, і так далі. Президент України чітко говорить: там не було ніякої е, фактично зафіксованої домовленості про перемир'я саме в енергетичному секторі безумовно, це питання періодично піднімається. Я тому питаю, безумовно. що нічого немає зафіксованого да, зафіксованого немає. Але президент знову ж таки говорить про те, що якщо пан Трамп відповідно заявив про домовленість там на тиждень, коли будуть максимальні температури, підкреслюється дуже важливий момент максимальні температури. А вони починаються якраз 1 лютого. Да, тобто температури, кліматичний фактор, буде працювати там градусів. І Лавров градусів. заявив, що вони знають перемиря тільки до 1 лютого. Не давав е, е, Але Переходимо, тобто Трамп домовився з Путіним про щось. Ми говоримо добре, ми подивимося. Президент України говорить. Далі виходить практично на наступний день і обнулює репутацію Трампа. Пісков він говорить. Та ні, ми домовились до 1 лютого. Хоча нагадаю, два дні тому удари по енергетиці Києва в тому числі були. Два угу. дні тому, тобто тижня як такого немає. Але він каже, що 1 лютого все закінчується, тобто ну ми далі вже будемо використовувати. І тут мені зрозуміла логіка е, Росії, тому що вони єдиний компонент цієї війни це удари по геноцидальній підкреслю, тому що вони чітко фіксують, розуміють, що вони роблять. Вони хочуть виморозити населення дак е, великих агломерацій мільйонних е, міст, мільйонників і так далі, і тому подібне, і вони говорять: ну, 1 лютого, якраз почнуться температури, Деєші. максимуми да почнуться в регіонах України, то ми до цього моменту безумовно вже ну, не будемо дотримуватись а, умовного Трампівського перемир'я. Повертаюсь, і таким чином, що ми бачимо, ми бачимо, що Росія сьогодні вже говорить про те, що вона буде обнулювати свідому репутацію Трампа. Тому що, якщо є домовленості, що на піку температурному не буде ударів. Взаємних ударів, да то це так і має бути. Тобто до середини там наступного тижня якраз таких ударів не має бути. Якщо Росія все ж таки спробує ударити, по президент говорить, що вони сьогодні з акцент змістили, б'ють по логістиці більше, так. по цивільним кварталам, да просто а не по енергетиці. Якщо вони будуть бити по енергетиці, це означатиме, що Росія б'є по репутації Трампа безпосередньо. Чому я розумію, знову ж таки мотивацію Росії? Вони отримали від Трампа, а, от ми можемо скептично ставити. До Трампа, але я просто хочу, щоб ми трошки інакше подивилися на те, що він робить. О, дивіться в глобальному політичному процесі там ідуть трансформації, буде змінена система, відносини з союзниками у Європі. Але що паралельно з тим робить Трамп з точки зору країн, які є безпосередніми союзниками, безпосередньо союзниками Росії: Венесуела, Іран, Сірія, Хамас це не держава, але ну терористична організація на, і так далі. Хезболла, а, він підтискає практично всіх. Тобто, все, що дозволяло Росії маневрувати, дозволяло додатково отримати, створювати нестабільності. Трамп все це зачищає. І безумовно, Росія робить вигляд, що вона на це ну якби не звертає уваги, але вони затаїли злобу. І вони сьогодні можуть знайти інструмент під назвою Давай ми по репутації Трампа нанесемо, а потім просто скажемо. Ну, ми ж не били, а вони там щось били і так далі. Тому це ж Росія. Великого оптимізму не почув, але да, будемо стежити всім цікаво. Давайте будемо міксувати внутрішню і зовнішню повістку, тому що багато подій там і тут. Я почну з не кадрової революції. У нас відбулися дуже гучні зміни, і ми бачимо, що нові команди почали працювати. Попри те, ну я так прикинув, сьогодні як мінімум дев'ять органів державної влади досі лишається без призначень. Чого цей процес затягується? Знаєте, як називають уже така з'явився термін країна во. Кого шукає а, зараз президент і, і які якості мають бути цих людей, чому їх так да, важко знайти? А, це не ВО, це проблема великої кризи під назвою війна, тому що в кризових моментах працю... одна справа працювати просто на посаді, да, там, нормальні процеси йдуть і так Робачий далі. Інша... Графік, да, все, да, все а нормально. інша а, ситуація, коли ти працюєш під час величезної кризи, яка потребує зовсім інших. Перш за все, психоемоційних якостей від людини, да? тобто треба тримати удар постійно. Ти ніколи не будеш задовольняти всіх, тому що криза. Вона буде тільки посилюватися, і тобі доведеться, попри всі твої рішення, нести безпосередньо емоційну відповідальність. Це дуже тяжко. Ми ж бачимо, що люди ламаються достатньо швидко. Президент хоче отримати на кожному місці, от як, наприклад, по Міністерству оборони, вже можна казати. ну... У Федорова є там багато а, здобутків в якості міністра цифровізації. Uh -huh. Сьогодні ми бачимо, що він достатньо чітко розуміє, які є проблематики в е, Мінобороні. Да на що треба зробити ключові акценти. І навіть якщо в нас є такі, наприклад, з'ясували, що Росія використовує Starlink, що він робить, він не говорить там, що ми тут будемо щось там робити, і так далі. Він від безпосередньо зі SpaceX відразу зв'язується і починає працювати. От президенту потрібні такі люди, які будуть, по-перше, відчувати ритм, по-друге, бути максимально. Мально зануреними в проблематику тієї чи іншої галузі, якщо ми говоримо про відповідного СЕО, да а, крім того, будуть мати відповідні психоемоційні якості Ще раз підкреслюю, психологічно будуть стійкими вольовими і стійкими, і будуть готові, попри всі там хейти, а Вони ну сьогодні в максимально об'ємному вигляді. Да, в соцмережах це мінімум. Да, так скрізь всі майданчики. Практично, чому тому, що люди а, знову ж таки також занурені у відповідно депресивний стан зрозуміло, чому. І очікувати, що люди будуть там з розумінням до чого ставитись. Вони хочуть тебе сьогодні призначили. Завтра дай вже відповідний результат. Тобто, сьогодні в нас там 1600 будинків, я умовно кажу, в місті Києві не опалюється. Є новий міністр енергетики. Завтра, будь ласка, щоб все було а, повністю ідеально. Попри те, що до опалювального сезону, з урахуванням типу війни, який веде Російська Федерація, треба було готуватись трошки інакше в попередні місяці, але знову ж таки. Президенту не потрібно сьогодні навіть казати про те, що не було зроблено. Йому потрібно, щоб людина, яка зайде, щоб вона брала на себе відповідальність тут і зараз і не боялася цього хейту. Зараз. Один з головних органів держави парламент підбуває, перебуває в дуже такі цікавій підвішення ситуації. Я говорю про цей удар антикорупційників по парламенту. Найбільше люди зреагували на справу Тимошенко, але не тільки вона там ще 40 депутатів отримали підозрі. І чи не очікуєте ви, що зараз, ну як вже жартує така, знаєте, антикорупційна фракція в парламенті складається, чи не веде це до паралічу зараз? Ведемський ступені веде, веде, але давайте ну ми знаходимося в ситуації, коли з одного боку робить. Те вигляд, що немає певних корупційних проблематик, да. Ну це неправильно, так. ну тобто люди ж відчувають це все, і безумовно вони хочуть отримати більш прозору систему. І питання в тому, що і НАБУ і САП мають якраз таки доводити до кінця, тобто не робити тільки першу частину, входити з підозрами, да, а далі через судову систему доводити те, що ця підозра вже от привела до конкретних результатів. З іншого боку, це дійсно шокує людей. Це дійсно паралізує, тому що є певна традиція у парламенту під час війни. Якщо парламент не буде приймати швидко ті чи інші рішення, чи це буде нарок Україні? Я не впевнений в цьому. Але знову ж таки, оцей баланс це і є державна політика. це на це на тому, на чому наполягає президент. Ви ж коли робите будь-які дії? Це ваші компетенції, це правильно, ви робите, ви проводите аналітику, але коли ви їх робите, ви робіть так, щоб це не зламало інститути, як такі. Ідею інституціональну. Да? І я, я розумію, що тут хтось каже, та ні, головне всіх корупціонерів посадити тут і зараз. Ну, по-перше, будь-який економічний злочин, він достатньо тяжко і довго доводиться. Да, тобто ти в судах будеш мати великий проміжок часу, поки ти доведеш, що людина дійсно зробила ту чи іншу корупційну дію, використала свої там службові повноваження для створення неконкурентних переваг для когось, чи взагалі просто взяла хабара. Це треба доводити, якщо немає там безпосередньої зйомки, якщо так. ви там згадали, да, одну із лідерів фракції. Знову ж таки, але треба довести, чи була змова, чи були використані ці гроші саме для того, щоб впливати на депутатів тим чи іншим чином, це мають бути зустрічні покази. Але питання ж в іншому, питання в тому, якщо ми зараз, під час війни, коли потрібні швидкі рішення, особливо тяжкі рішення, тому що ми ж сьогодні ведемо там певні переговорні процеси і так далі, якщо все буде заблоковано і не буде працювати, що ми хочемо отримати в фіналі? Знаєте, оцей баланс. От Будь-яка зріла держава, доросла держава, вона цей баланс розуміє. Ми на шляху до дорослості. В е, сенсі державності, як такої, і тому я спокійно ставлюсь до цих процесів. Я думаю, що все ж таки Україна, по перше, сьогодні трошки інакше виглядає на глобальному просторі як суб'єктність, ну тобто, ми набагато більш суб'єктні, а з іншого боку, періодично, суспільство доводить, що воно не дозволить зламати базові контролюючі інститути. Тобто, якщо є суспільний договір про те, що давайте так, корупція це не е, толерантна історія, да. Навіть попри складну ситуацію з війною до корупції ставлення максимально негативне. Давайте вийдемо на міжнародну ситуацію. У нас Надзвичайно гостра зараз ситуація стосунки з Угорщиною. Мені навіть Гугл його характеризував як фазу відкритого надзвичайно жорсткого дипломатичного протистояння. Я можу нагадати глядачам Орбан заявив, що найближчі 100 років ніякої ЄС України не буде. На що пан Сибіга згадав Угорщині, вибачте, що гітлерівську коаліцію прирівняв Орбана з регентом Гортій спосіпаку Гітлера Ференсом Салаші, наголосивши, що схоже, прем'єр веде Угорщину на хибний бік історії. Я настільки великої інтенсифікації. Такої агресивних стосунків дипломатичних не пам'ятає, що відбувається з цим складним пацієнтом інфантиріблям Європи, і ку Розумію. куди ми рухаємось? Розумію, це не питання України, це питання Угорщини. Вони заходять у виборчу достатньо жорстку компанію. Фідес сьогодні соціологія дає, що вони там 10-12 і навіть 15% програють тісі. Так. Ну Петра Мадіра, партії, опозиційні і так далі, особливо в великих містах. І вони знайшли тему, яка їм дуже подобається, яку вони хочуть продати виборцю, налякав, налякавши вибори особливо в сільській місцевості, да, ця тема звучить так: не дамо грошей Україні і не приведемо війну у Європу, не дозволимо провести війну у Європу. Тобто вони це продають, да? тобто вони не продають концепцію, що для Європи єдиним ризиком є тільки Російська Федерація, а навпаки, та країна, яка захищає, в тому числі Східний кордон, і в тому числі Європу, це партнер, брат, друг, я не знаю, як хочеш називати, але Орбан продає те, що продає. Він продає про російський і він хоче налякати свого виборця. Тому він. Він безумовно буде робити все більш жорсткі заяви проти України. Тут треба спокійно на це реагувати. Більше того, він достатньо цікаво займає позицію, тобто вони є жебраками, в принципі, да, тобто вони постійно беруть гроші у європейському Союзу, Ну при тому, вони є євроскептиками такого активного типу, да максимально ображають Брюссель. Ну, тобто вони там звинувачують чомусь, вони не дамо грошей Україні. Ви не даєте гроші Україні, тому що ви не маєте, ви не є донором, ви є реципієнтом. Так. ви берете гроші у Європейського Союзу так само, як сьогодні, тільки ми в зовсім іншому становищі. Ми в становищі країни, яка має фінансувати контрвійну, як таку, а ви в становищі країни, яка вже довгі там, роки знаходиться в європейському союзі і досі не побудували нормальні конкурентні відносини, щоб заробляти гроші. Але знову ж таки, ще раз підкреслюю. Проблема 12 квітня, день виборів у Угорщині. Орбан не хоче хоче програти, тому що він є авторитарним по своєму принципу, по своїй суті. Він хоче мати домінування в парламенті. Тотальне домінування, як це було там в останні роки. Да він не хоче мати конкуренції і не хоче програвати прем'єрські е, прем'єрська посаду. Тому тут все зрозуміло, і він знайшов кого ображати. Ну і крім того, не забуваємо, що він в великій залежності від російських відносин з Російською Федерацією. І тому, безумовно, 100 років це в них така нав'язлива мрія. Да? У Путіна 100 років ще прожити, у Орбана 100 років когось користуватися. Панцебіга теж нагадав, сказав, що ваш очільник Кремлі 100 років не проживе, тому про які 100 років ви говорите. Дякую вам за ці пояснення і за заклик українцям трошки спокійніше реагувати на настільки агресивні і нахабні заяви цієї країни. Чергова політична історія, її теж треба пережити з тверезою головою. будемо рухатись далі. Дякую вам за цю розмову. Дякую. Михайло Подоляк, радник офісу президента України. У нас загально національному марафоні.